Для Назара та Ганни неділя була найщасливішим днем, тому що щонеділі тато, їх люблячий тато, належав тільки їм. І дійсно, кожен свій вихідний Сан Санич намагався проводити з дітьми. Ця неділя була особливою. Скориставшись тим, що мами не було вдома, Назар та Ганна вирішили відшукати гру, яку вигадав тато і зробив спеціально для них, але не поспішав показувати, тому що вважав, що діти ще малі для цієї чарівної гри і відповідальності у них замало. Назар та Ганна були з ним категорично незгодні і вирішили відшукати її самостійно.
Ти точно знаєш, що тут?
А де ж іще?
Тату, давай побудуємо місто.
Добре. Тільки спочатку приберіться в кімнаті, а вже потім візьмемося за місто.
Щоб познайомити дітей з фінансовою стороною життя, надати уявлення про бізнес, розвинути кмітливість та навчити їх бути чесними, Сан Санич придумав гру «Місто мрії». Гравці не просто кидали кубик, пересували фішки, купували підприємства та перераховували отримані гроші, а повинні були побудувати справжнє іграшкове місто. При цьому тато хотів навчити фінансової грамотності.
Ганусю, а ти навіщо сюди свою мишу посадила?
Він також хоче грати.
Цікаво, а хто замість твоєї миші кубика кидати буде?
Він упорається.
О, це я вдало кинув. Залізниця мені. Справа прибуткова. Зараз будівельний бум розпочнеться.
Хто б міг подумати? Миші торгівля. Краще б він метро будував.
Не любиш ти мого мишка.
Ну от, йому ще й банк випав.
Тут як кому пощастить. Бачиш, вагони поламані. Доведеться для ремонту брати кредит.
Тату, а можна мені податки на цей раз не сплачувати? А то у мене грошей на кубики не вистачить.
Не можна. В жодному разі. Ми ж працювали, будували, купували і продавали, отримували прибуток, тому обов'язково потрібно сплатити податок. І тоді ми зможемо побудувати прекрасне місто. Ви тільки уявіть собі. Сміливіше, вмикайте уяву. Ось воно, наше місто. В ньому оселяться люди, відкриються школи, лікарні, театри. Вчителі будуть навчати дітей. А де знайти гроші для вчителів, лікарів, вихователів, вчених та музикантів?
Не знайдемо.
Знайдемо, тому що ми всі заплатимо податки, і життя в нашому місті буде прекрасним.
Щось занадто тихо грає.
Це тому, що мишеня ще не сплатило свої податки.
А де ж Мишко?
Утік.
Тату, по картках виходить, що він жодного разу не сплатив податки. Усі гроші залишив собі.
Не плач, не плач, доню.
І що, тепер ми не добудуємо наше місто?
Обов'язково добудуємо. Ми звернемося до спеціаліста, який допоможе повернути гроші до бюджету.
А хто? Хто цей спеціаліст? Хто спіймає Мишка?
Як хто? Я.
Оце так.
За мною!
Справа у тому, що тато був простим татом тільки для Ганнусі та Назара, а на своїй службі він був Сан Санич Лелеко, податковим інспектором, від якого неможливо було приховати податки ні на землі, ні на небі, ні під водою.
Ой. О. О.
Що у вас трапилось?
Спочатку у школі відключили електроенергію, потім протекла стеля, потім учителька пішла, їй не заплатили заробітну платню. Нас ученик із живого куточка навчав, а потім воду прорвало.
Це що? Все через Мишка?
Звісно, через Мишка. Адже тато нам казав, що заробітна платня учителям береться з податків.
А також на ремонт шкіл.
І що? Їм ніхто не захотів допомогти? Як не соромно.
Як не соромно, як не соромно. А як тут допоможеш, коли зуби болять і лікувати нікому?
Все зрозуміло. Нам треба поспішати, доки не трапилась біда.
Ось він, люк. Там у Мишка був офіс. Оце так. Тату, дивись, тут рейки.
Поїхали!
Поїхали, поїхали. Тут до кухні два кроки, можна й прогулятися.
Ти, Хома, ніяк зрозуміти не можеш. Солідні миші пішки не ходять. Так що поїхали.
Меняю деньги по курсу, по цвету, по запаху, по весу. Доллары, рубли, еврики, марки, фунты и стерлинги. Подходи, обменяй, на судьбу не пеняй, да?
Доля, доля, кому долю? Ось вони де, наші кубики. Бачу, все бачу. Біда у тебе, мила, але ти не бійся. Завтра опівночі надягни лівий кросівок на праву лапу та кинь огризок морквини на перехрестя. А потім відправ 10 листівок ось із цим закляттям за 10 адресами.
Тату, тату, а як вони вагон під землю заштовхали?
Зараз, синку. Усе з'ясуємо.
Новенькі, дрезину продати хочете, а Миша нам про вас нічого не казав. Хто такі будете, з чим завітали?
Податкова служба. Чесно, добросовісно, а головне вчасно.
Полундра! Податкова! Податкова!
А що я? Що я? Це Мишко усіх торгувати змусив. Вигідно, каже, без податків. Мишко не платить, і ми не будемо.
Податкова! Податкова приїхала!
Хома! Підіймай моста!
Ой, ой.
Мишко, як же ти міг, Мишко? Як тобі не соромно? Ми ж з тобою разом будуємо наше місто мрії, а ти.
А я вже побудував!
Ти не сплачував податки, ти поцупив міський бюджет.
А ви просто мені заздрите!
А ти просто злодій. У нас же була спільна мрія, а тепер нічого не вийде.
А це не мої проблеми. Особисто в мене все в порядку. І взагалі я вас знати не знаю.
Мишко, ти тільки уяви, якщо всі будуть такими, як ти. У нас же нічого ніколи не буде. Сплати податки. Це дозволить допомогти людям. Ти ж не один живеш.
Не вчіть мене, як жити!
Пожежа!
Як пожежа? Яка пожежа? Хома! Хома! Телефонуй 101!
101 не відповідає.
Як не відповідає? Телефонуй 102, 103, 104! Телефонуй до МНС у службу порятунку!
Мишко, яке МНС? Які пожежники, яка міліція, яка швидка допомога? Бюджет нашого міста пустий. Нам не було за що створити ці служби. Немає податків, немає і служб порятунку.
Люди добрі, рятуйте! Допоможіть! Люди!
Якщо є у тебе друг, якщо є у тебе друг, значить ти багатий. Все світлішає навкруг, все світлішає навкруг. І навколо
Ось так і закінчилася ця історія про будівельників міста мрії. Та хоча цієї неділі Сан Санич, Назар і Ганна не встигли добудувати своє місто, але рівно за тиждень у них буде багато нових помічників, які добре знають, що сплачувати податки означає бути чесним, любити свою державу і допомагати людям.
Заплати налоги и живи спокойно. Я чувствую себя как птица вольная. Все будет хорошо, мы это знаем. Главное, что при этом мы ничего не теряем. Деньги были и только умножаются. Все по закону, ребята, никто не сомневается, никто не обижается. Ведь у нас все чисто, наше дело быстрое и бескорыстное. Я хочу создать свой город мечты, где нету суеты, а также темноты, а также нищеты и, конечно, пустоты, где люди в будущее строят мосты.
Добро пожаловать в город мечты, где только я и ты.
Где мы построим наши мосты, для себя новый мир открывай. Это дорога в рай. Будь смелей, приключения познай.